Всім привіт! Сьогодні буде відео про моду, про історію костюма і про сучасний тренд в моді, який називається балеткор. Звідки він бере своє коріння і чим надихаються модниці в створенні своїх образів в цьому стилі, давайте розбиратися. Зовсім нещодавно фешн-світ захопили різноманітні кори. Різновидів їх є досить багато. Наприклад, барбі-кор, котедж-кор, кіт-кор, фейрі-кор та інші. Саме слово «кор» перекладається з англійської мови як основа, ядро. А мовою стилю це означає напрямок, натхнений чимось або кимось. Зокрема, барбі-кор з'явився завдяки ляльці Барбі, а також на хвилі популярності фільму з одноіменною назвою, який вийшов на широкі екрани у дві тисячі двадцять третьому році. Ну і, звісно, балеткор отримав свою назву на честь балету. Недарма кажуть, що балерина – це сучасна муза моди. У всіх корів є своя фактура одягу, аксесуари, особливості макіяжу і все те, що створює цілісність образу. Найпопулярніше запозичення моди з балету – це спідниця пачка, яка стала символом жіночності, романтизму і образу балерини. Протягом багатьох років модельєри і хореографи експериментували з дизайном і формою цього культового предмета одягу. Пачка незмінно залишається символом балетного мистецтва і пов'язана з його багатою історією. Але як з'явилася балетна пачка і хто перший її одягнув? Ми точно знаємо, коли у пачки день народження. дванадцятого березня тисяча вісімсот тридцять другого року в білосніжній пишній спідниці довжиною нижче коліна вперше вийшла на сцену прославлена італійська балерина епохи романтизму Марія Тальоні. Вона виконала партію Сильфіди в одноіменному балеті у постановці її батька-балетмейстера Філіппа Тальоні на парижській прем'єрі в Гранд Опера. Її поява на сцені справила справжній фурор. Адже до цього дня балерини були змушені виступати в громістких сукнях та корсетах, які практично дублювали наряди придворних дам. Довгі спідниці не тільки приховували техніку танцівниць, а й заважали робити складні па. Таким чином, Тальоні задала нові тенденції в балеті. Хоч в той час її костюм і викликав безліч суперечок. Творцем балетної пачки вважається відомий французький художник Ежен Ламі, за ескізами якого було виконане сценічне вбрання Тальоні. Втім, до створення першої балетної спідниці доклав свої руки і батько балерини Філіппо Тальоні. Щоправда, це була не зовсім та пачка, яку сьогодні ми собі уявляємо.
Кажуть, що Марія мала досить незграбну фігуру, отже було потрібно якось її оформити, аби надати відчуття легкості та грації. Саме тому світ побачив довгу спідницю Шопенку з легкої тканини, що сягала середини гомілок. До речі, таку цікаву назву пачка отримала набагато пізніше. У першій половині ХХ століття відомий хореограф Михайло Фокін одягнув у такі спідниці танцівниць балету Шопеніана. Звідси і походження цієї назви. Вже у шістдесятих роках ХХ століття пачка прийняла ту саму форму,
Яку ми знаємо сьогодні.
Укорочення костюма пов'язане з розвитком жіночої балетної техніки. Така спідниця вже не заважала робити численні піруети, фуете та інші віртуозні рухи. І який балет без балеток і пуантів? Класична форма балеток з'явилась на початку дев'ятнадцятого століття, але подібний тип туфель почали використовувати набагато раніше. У шістнадцятому столітті взуття, схоже на балетки, були в моді і їх носили при дворі як жінки, так і чоловіки. Їх зовнішній вигляд трохи відрізнявся від звичного канону. Вони мали витягнуту форму. Чим шляхетнішим був вельможа, тим довший був ніс його туфель. двадцять восьмого жовтня тисяча п'ятсот тридцять третього року майбутня королева Франції Катерина Медічі до церемонії вінчання попросила свого чоботаря зробити туфлі на підборах, щоб здаватися вищою і величнішою. З цього моменту взуття на підборах почали носити всі знатні вельможі. На підборах танцювали й балерини на сцені в епоху Людовіка чотирнадцятого. Але французька революція змінила все. Взуття також зазнало інновацій. Підбори до цього часу вважались символом аристократії, тому їх прибирають і з'являються туфлі на пласкій підошві. І танцівниці перезулися у м'які атласні туфлі за модою світських дам Європи вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть, за прикладом дружини Наполеона Джозефіни, яка носила атласні туфлі на тонкій шкіряній підошві зі стрічками навколо щиколотки. Мистецтвознавці вважають, що саме ці туфлі стали прообразами пуантів. Дослідники сперечаються, хто ж була перша балерина, яка стала танцювати на пуантах. Але усі погоджуються, що перший танець на пальцях пов'язаний з балетом «Зефір і Флора» французького балетмейстра Шарля Дідло, прем'єра якого відбулася сьомого червня тисяча сімсот дев'яносто шостого року у Лондонському королівському театрі. Його винахід «Летюча машина» піднімала балерин за допомогою непомітних тросів, дозволяючи стояти на кінчиках пальців ніг.
перед тим, як відірватися від підлоги. У тисяча вісімсот п'ятнадцятому році Дідло поставив балет «Зефір і Флора» вже в Парижі на сцені Королівської академії музики. В газетах того часу писали, що балерина мадемуазель Женев'єва Госселен на коротку мить стояла на пальцях «Sur les pointes de pied». Досі не бачена річ. Згодом ця назва позиції ніг перейшла і на назву балетних туфель. Ці туфлі танцівниць були далекими від сучасних пуантів, адже вони були м'якими. Наступний крок до появи славнозвісного взуття нас знову повертає до балерини Марії Тальоні і балету її батька Сильфіда, яка вперше всю виставу протанцювала на пальцях, іноді затримуючись на одній нозі, створюючи абсолютне відчуття повітряності та невагомості. Для відтворення образу туфлі Марії зробили з твердим носком. І це дійсно був дуже схожий прообраз сучасних пуант. У другій половині дев'ятнадцятого століття пальцева техніка ускладнювалась, а зовнішній вигляд пуант вдосконалювався. А на початку двадцятого століття пуанти стали звичного нам рожево-тілесного кольору, що у поєднанні з тріко візуально подовжує ноги танцівниць. Цікаво й те, що тільки у дві тисячі вісімнадцятому році в Британії вперше стали випускати пуанти коричневого кольору для темношкірих балерин. Довгий час вони були змушені тонувати рожеві пуанти у більш темний колір. Щодо балеток, то перші балетки в сучасній інтерпретації створив Сальваторе Капеціо, який жив в Нью-Йорку наприкінці дев'ятнадцятого століття. Capezio виготовляв взуття для професійних балерин. Одного разу взуттєвих справ майстер прийшов до рішення, що пуанти можна модернізувати і таким чином створити елегантну і комфортну модель для мешканок великих міст. Під брендом Capezio були випущені перші в світі дамські балетки. Популярність балетки завоювали не відразу, а тільки після тисяча дев'ятсот сорок першого року, коли дизайнерка Клер МакКарделл, її вважають піонеркою американської моди, продемонструвала глядачам продукцію марки Capezio на показі суконь. п'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року балетки з'являються на сторінках відомого журналу Vogue, тим самим привертаючи увагу і цікавість широкої аудиторії жінок. У п'ятдесятих починається модний бум на балетки. Їх популярність стає світовою. Завдяки дівам кінематографу Одрі Хепберн та Бріжит Бардо. Справжній бестселер створив для Одрі Хепберн Сальваторе Феррагамо. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році відбулася зустріч голлівудського майстра з взуття з двадцятип'ятирічною актрисою. Феррагамо був захоплений тим, наскільки витончена і елегантна ця дівчина, тому дав моделі назву на її честь – Одрі. Зірка носила це взуття і на зйомках у фільмах, і у повсякденному житті.
А у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році у фільмі «І Бог створив жінку» секс-символ Франції Бріжит Бардо з'являється в балетках червоного кольору від фірми Repetto. Від цієї ж фірми вона дефілює в балетках по червоній доріжці на Каннському кінофестивалі.
Важливою персоною в історії балеток є засновник фірми BLOCH Яків BLOCH. Його балетки стали всесвітньо відомими в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. До речі, пуанти і балетки від BLOCH засвітилися в картині «Чорний лебедь», головну роль в якій зіграла Наталі Портман.
Відтоді балетки то виходили з моди, то тріумфально повертались, але цей тренд продовжує з'являтися знову і знову. Мені здається, що правильніше назвати балетки навіть не трендом, а класикою, до якої ми будемо повертатись завжди. В останніх кількох сезонах балетки можна було побачити в колекціях відомих будинків мод від Dior і Chanel до Miu Miu, який створив щось на кшталт культового предмета, що носять буквально всі прихильниці балеткору. І навіть табі Мартина Маржела зробили у вигляді балеток. До речі, балеткор тренд не новий і періодично виходить на перший план. Такі модні будинки, як Крістіан Діор, Ів Сен Лоран, Ральф Лорен, Валентино та інші досить часто використовують естетику балету у своїх колекціях. Тюлєва спідниця Керрі Бредшоу у культовому фільмі «Секс і місто» та вихід на екрани «Чорного лебедя» Даррена Аронофскі знову надихнули ентузіастів моди двохтисячних та на початку дві тисячі десятих на експерименти з балетною тематикою. Танцювальне божевілля в соцмережах також посилює цей тренд. Окрім пачки і балеток, зірки стріт-стайлу та модні блогери активно інтегрують елементи балетної естетики в свій гардероб, такі як боді, легінси, корсет, гетри, пов'язка на голову, зачіску тугу гульку зі шпильками і тому подібне. Так, звісно, одягнувши наряд балерини чи елементи костюма в цьому стилі, ви не будете танцювати так, як танцюють вони. Тому що для цього потрібен талант і кропітка важка фізична робота в хореографічній залі. Але чому б не пограти в цю естетичну гру? Особливо молодим дівчатам, які, можливо, колись мріяли стати балеринами або вже займаються в хореографічних гуртках. І цей тренд мені цілком зрозумілий, тому що один із найкрасивіших видів мистецтва зі своєю віковою історією завжди буде надихати і захоплювати публіку. А я вам дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в новому відео.